А давайте поговоримо про груди. Збільшення чи зменшення? В яких зараз більше операцій?
У мене зменшення.
Серйозно?
Да, у мене фішка наша підтяжка зменшення грудей. У нас величезний досвід. Ну, збільшення грудей глобально операція проста, але важливо підібрати правильну форму імпланту, а, під, тому що кожна пацієнтка, вона індивідуальна, у кожного свій зріст, у кожного своя грудна клітка, клітина, да, а, свої анатомічні якісь моменти, і потрібно підібрати той імплант, який буде естетично виглядати на тілі пацієнтки. Але бувають пацієнтки, приходять і кажуть, я хочу ось такі великі груди, все, от точка, ну, і он хоче.
І ви робите?
А, <clears throat> найбільший імплант, що я поставив, це шістсот двадцять мілілітрів.
Це приблизно який розмір?
Ну, десь, не знаю, п'ять і п'ять.
Нормальний. <laughs>
Да, у нас більше зменшення. Тому що приходять пацієнти, яким, ну, у нас, ну, збільшення грудей не складна операція.
Мгм.
Це сорок п'ять хвилин від початку розрізу до кінця. Ну, в наркозі вона буде годину десять, там, годину п'ятнадцять.